Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про книжки, які прочитала у лютому. Почну я з книги, яка випала мені на лютий, згідно моїх планів, це Джейн Ейр. Я вже читала цю книгу колись дуже давно, більше 10 років тому, і наскільки пам'ятала, історія мене тоді не дуже вразила. Можливо, вона не попала мені просто у настрій, але коли пройшло стільки років і я згадувала про Джейн Ейр, я розуміла, що я не відчуваю ніяких яскравих емоцій, я не пам'ятаю ніяких яскравих емоцій, більш того, я майже не пам'ятаю сюжет. Тож я вирішила перечитати цю історію і подивитися на неї вже, можливо, новим поглядом. Історія розповідає нам про колись маленьку дівчинку, сироту, яка спочатку жила у своїх родичів, але в неї не складалися стосунки з ними, і тому її відправили до спеціального пансіону для дівчаток. Там вона росла також не у кращих умовах, проте вона виросла дуже розумною, освіченою дівчиною, яка збиралася сама заробляти собі на життя, працюючи гувернанткою. І ось одного разу вона влаштовується гувернанткою у маєток, яким володіє певний загадковий містер Рочестер, і в неї зовсім по-іншому повертається життя. Вона знайомиться з цим містером Рочестером, і у них виникають один до одного взаємні почуття. Але через певні обставини вони не можуть бути разом, і Джейн Ейр приймає рішення покинути його, піти. Потім ми спостерігаємо, як складається далі її життя, як складається життя містера Рочестера і до якого фіналу приведе нас ця історія. Цього разу книга мені сподобалась більше. Книга написана дуже гарною мовою, містить в собі дуже багато цікавих думок стосовно релігії, стосовно психології, стосовно взагалі людського життя. Вона торкається багатьох тем. Теми виховання дітей, теми відношення до дітей, релігії, а також певних суспільних упереджень. В книзі також є момент не те щоб детективу, а такого натяку на певну містику, що додає історії цікавості і певними моментами якоїсь напруженості. Протягом читання початку книги я дуже обурювалася. Там Джейн Ейр ще маленька дівчинка, їй, здається, 11 років, якщо я не помиляюся. І вона жила не в найкращих умовах. Коли вона жила у своїх родичів, всі так до неї погано відносились, що одного разу довели її майже до депресії. Я не розумію, як можна було довести маленьку дитину до такого стану, до якого її довели. Вона жила в сім'ї свого дядька, але дядько помер і залишилась тільки його дружина та всі її діти. І діти маленькі ніби не мають бути такими жорстокими або такими неуважними.
нечутливими до чужого стану, до чужих страждань. Але вони там саме такі, дехто, звичайно, агресивний щодо Джейн Ейр, хтось просто байдужий щодо неї. Але все це як наслідок саме виховання і ставлення до неї їх матері. Можливо, коли вже діти виростуть і якось переосмислять свою поведінку у минулому, то зрозуміють, чим вона була продиктована, але тим не менш є те, що є. Саме їх матір, тобто тітка Джейн, ставилась до Джейн таким поганим чином, і через те ставилися і усі інші. Я прямо здивувалася, коли побачила на перших же сторінках такі дуже цікаві думки стосовно виховання дітей, стосовно ставлення до дітей, які мені відізвалися. Коли Джейн Ейр потрапляє до пансіону, там ми знову ж таки стикаємося з несправедливістю, а також людським упередженням. Але світ не без добрих, не без розумних людей, які можуть мислити самостійно, тож там, в принципі, все складеться в неї непогано. Дуже цікаво було читати книгу, коли вони познайомилися з містером Рочестером, як складалися їхні стосунки, як саме вони один з одним спілкувалися. І було дуже сумно читати момент їх розставання. Моторошно було читати також ті події, які відбувалися одразу після цього. Цікаво було б поговорити і розібрати стосунки Джейн Ейр з певною людиною, яка допомогла їй у найскрутніші часи. Я намагаюся не проспойлерити, якщо раптом хтось ще цю книгу не читав. Це яскравий приклад того, як одна людина може так впливати на іншу, навіть маніпулювати іншою людиною, і людина сама своїми думками приходить, ніби своїми думками приходить до якогось рішення, яке, в принципі, вона не хоче робити і яке б вона не прийняла. Тож добре, коли людина має все ж таки свою особисту силу характера і може вчасно розпізнати, які думки її, а які все ж таки їй нав'язані. Тому що все ж таки важко опиратися, коли апелюють до таких моментів загально прийнято правильних, загально прийнято добрих, і ти розумієш, що так, це було б зробити дійсно дуже благородно, але все-таки є ще твоє життя і твої бажання, і, можливо, ти можеш робити щось хороше і інакше. Ще раз повторюсь, книга мені цього разу сподобалась, навіть дуже.
Вона все ж таки не стане якоюсь найулюбленішою, але я, напевно, все ж таки ще буду колись її перечитувати, і я, безумовно, раджу тим, хто ще не прочитав, ознайомитися з цим твором. Наступна книга, яку я прочитала у лютому, це «Колонія» Макса Кідрука. Це наукова фантастика, це перша книга циклу «Нові темні віки», яка розповідає нам про життя людства у 22 столітті. Людство буквально щойно пережило велику пандемію певної хвороби, яка називається Клодис, але вже з'явився новий вірус, який вражає винятково вагітних жінок. На Марсі вже існують колонії, поселення людей, але там також все неспокійно. Люди, які були народжені безпосередньо на Марсі, знаходяться у менш вигідних умовах, ніж люди, які прибули туди з Землі. Через те назріває певний соціальний конфлікт. В анотації говориться більше про саме роботу, про робочі місця, що фахівці з Землі займають кращі робочі місця, ніж люди, народжені на Марсі, проте, на мою думку, прочитавши книгу, конфлікт був зовсім не про це. Книга чудова, вона написана дуже якісно. Тут всі деталі продумані до найменших дрібниць. Тут дуже багато описів певних фізичних, технічних, хімічних та біологічних процесів, але Макс Кідрук описує їх доволі простою мовою, але того, як це описано, в принципі, достатньо для розуміння того, як відбуваються ті чи інші процеси. Принаймні, мені цього було достатньо. Звичайно, я не повністю розуміла всі деталі, всі тонкощі цих процесів, проте я розуміла їх в тій достатній мірі, щоб повністю бути зануреною в атмосферу і в сюжет. Книга написана дуже легкою мовою. Текст просто ллється, мені було дуже комфортно читати. Незважаючи на те, що це наукова фантастика, книга більше про людей, більше про суспільство, більше про соціальне, більше про політичне. Я не буду ще глибше занурюватися в опис цієї історії, тому що я зняла на неї окремий читацький щоденник. Якщо у вас є бажання, подивіться, там я дуже детально розповідаю про всі свої враження, але хочу додатково прояснити певний момент. Так, в книзі є деякі дуже важкі події, які важко читати, важко переживати, проте після свого прочитання книга не залишає ніякого гнітючого стану або враження, тому що Макс Кідрук міксує з сюжетними лініями, і у читача постійно є можливість переключитися, не просто можливість, його змушують переключитися, і це добре. У читацькому щоденнику, який я зняла на цю книгу, я приділила більше уваги тим подіям, які відбувалися на Марсі.
не дуже торкаючись лінії вірусу. Але я це зробила тому, що щоб я не розповіла вам про лінію віруса, це буде спойлером, і я не хотіла цього робити. Але ця сюжетна лінія йде і розвивається протягом усієї книги, і вона дуже-дуже цікава. Вона розбавляє те напруження, яке ми можемо відчувати, читаючи про події на Марсі, ось такою таємницею і цікавинкою. Я обов'язково читатиму продовження, я обов'язково чекатиму на це продовження, тому що книга, як і завжди, закінчується на самому цікавому. Єдине фентезі, яке я прочитала у лютому, це The Bone Witch, Кістяна відьма Рін Чупеко. Це Young Adult фентезі у східному антуражі, яке розповідає нам про молоду дівчину Тію, яка дізнається про те, що в неї є певні здібності в некромантії, вона бере і підіймає з могили свого загиблого брата. Таким чином вона стає цією кістяною відьмою і відправляється на навчання у таке, так би мовити, ком'юніті, в якому навчаються всі дівчатка з такими магічними здібностями. Її брат стає її так званим фамільяром і відправляється разом із нею, щоб захищати її та допомагати. Таких дівчаток, у яких є магічні здібності, називають Аша. Ну, або Аша, I have no idea, як правильно. І весь процес їх навчання та того укладу, який панує в цьому ком'юніті, дуже нагадав мені книгу «Мемуари гейші». Їх виховують саме так, як гейш. Тобто вони вчаться танцювати, співати, грати на певних музичних інструментах, вони вивчають історію та політику, щоб мати змогу підтримати будь-яку розмову з певними заможніми впливовими людьми. Коли вони трошки підростають, то ходять по так званих чайних домах, де вони розважають чоловіків. Паралельно з тим, оскільки вони мають здібності магічні, вони навчаються магії, вони навчаються прийомам самозахисту, вони навчаються битися, щоб мати змогу побороти тих певних злих створінь, які час від часу з'являються у цьому світі і приносять багато біди, багато людських жертв. Як бачимо, доля в них така собі: з монстрами бийся, всім допомагай, всіх від зла захищай, чоловіків по вечорах розважай, але при цьому до тебе немає майже жодної поваги. Так, чомусь до них відносяться навіть зі зневагою. Книга побудована таким чином, що ми спостерігаємо за двома лініями часу – теперішнім та минулим. У теперішньому наша головна героїня Тія знаходиться у вигнанні і планує певний план помсти. Вона знаходить одного барда, якого запрошує до себе і пропонує йому написати історію про неї, розказати її історію, донести її до людей. Тож події минулого ми бачимо у її так званих розповідях цьому барду, а пізніше у листах, які вона написала і залишила цьому барду. Ми дізнаємося, як вона росла, як вона навчалася, як вона здобувала ту силу, яку має, як складалися її стосунки з її подругами, як складалися її романтичні стосунки з певними молодими людьми. Дізнаємося, що привело її до вигнання, за що вона має помститися. А у лінії теперішнього ми бачимо, як вона безпосередньо здійснить свою помсту і чим закінчиться вся історія. Хочу сказати, що історія є дуже гідним фентезі. Тут дуже цікава світобудова, незвична магія, магія пов'язана з рунами. Можливо, таких історій багато з рунічною магією, проте особисто я не багато читала про такий вид магії, і мені було це чимось таким більш-менш незаїждженим, новим і цікавим. Світ прописан досить детально, в нього є навіть своя передісторія. Ми дізнаємося, яким чином в світі почав панувати той порядок, який там зараз панує. Ми дізнаємося, як з'явилися ці аші, а також темні аші, саме до яких належить наша головна героїня. Але через такий детальний опис світу і укладу, який зараз панує у усіх тих державах, які там є, мені було трошки нуднувато читати першу частину. Перша частина дуже-дуже вводна, вона нам просто знайомить нас зі світом, пояснює все, що, як там працює і відбувається, хто там існує, які істоти, які магічні істоти. Але через цю лінію теперішнього, в якій ми начебто знаємо трошки більше, що ж там буде далі, ми утримуємо, книга утримує наш інтерес. Найкраще мені зайшла друга частина, її я буквально проковтнула, там події досить динамічно розвивалися і були досить цікавими. Коли я почала читати третю частину, то десь на початку книги я все ж таки знов трошки занудьгувала, але я вже певним чином полюбила цю історію, тож читала з задоволенням далі, і кінцівка мене не розчарувала. Ця трилогія доволі популярна, проте не так, як могла би бути. Можливо, це саме через ось цю першу частину, яка, трошки нуднувата, на мій погляд. І ось тут вічна дилема. Якщо ти хочеш написати гарне, якісне фентезі, ти маєш добре пропрацювати, продумати світ, добре його прописати і плавно познайомити читача з ним, а не вивалити на нього купу інфи на перших сторінках книги і далі собі йти по сюжету. А щоб ось так плавно роз'яснити читачеві всі ці нюанси, тобі потрібен час, сторінки, певний об'єм книги. І через оцю вводність у сюжет перших частин трилогій або більших циклів, багато хто, прочитавши або навіть не дочитавши першу книгу, просто кидає історію. Але незважаючи на те, що перша книга йшла мені трошечки важкувато, я все рівно дочитала історію, я дуже цьому рада, вона мені сподобалась, і любителям фентезі я дуже раджу звернути на неї увагу і прочитати. І останньою книгою, яку я прочитала в лютому, є «Про мишей і людей» Джона Стейнбека. Вона зовсім така невеличка, це повість, яка розповідає нам про двох чоловіків, які не те, що подорожують Америкою, скоріше просто мігрують туди-сюди у пошуках роботи. І ось вони прибувають на одне ранчо, куди влаштовуються на роботу і поселяються у спеціальному бараку для працівників. Повість невеличка, тож я не хочу вже далі заглиблюватися у деталі сюжету, щоб не спойлерити вам, але незважаючи на свій об'єм, вона доволі сильна. Ми спостерігаємо за такою дружбою між двома людьми, коли одна людина відноситься до іншої як майже до брата, як можна піклуватися один про одного, як люди піклуються одне про одного, навіть якщо це для них свого роду тягар. Ми бачимо, які непрості рішення можна прийняти задля того, щоб якось певним чином захистити рідну, дорогу тобі людину або полегшити її життя. Вони постійно обговорюють між собою їхню найбільшу мрію, якою є купити свій невеличкий клаптик землі, мати якусь свою домівку, свій город і просто жити, забезпечуючи самих себе ось цими харчами, вирощеними на своїй власній землі. Ми можемо тільки здогадуватися, наскільки важкими були часи під час Великої депресії у Америці, якщо у двох людей ось така проста мрія, але вона важлива не тільки для них двох, а й для інших людей, і вона є верхівкою їх бажань. Це було моє перше знайомство зі Стейнбеком, і воно було дуже вдалим. Це були всі книжки, які я прочитала у лютому, а зараз ми з вами оберемо одну з книг, яку я буду читати у березні. Нагадаю, що у своєму відео з планами я обрала 9 книг, які обов'язково маю прочитати у цьому році, і написала їх на ось таких папірцях. І кожного місяця витягаю один папірець і читаю цю книгу. Зараз витягну папірець на березень.
Так, ну, сподіваюсь, вам видно. Звичайно, догори. О, там, де співають раки! Що ж, чудово, я дуже задоволена. Нарешті мені випало щось, що мені більше хочеться прочитати саме зараз. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!